Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати намазку з оселедця, яка усім в народі відома за назвою фальшива ікра. Для неї нам знадобиться одна середня варена морквина, 2 варених яйця, 2 плавлених сирка, краще беріть дружба або вершковий, без усіляких додатків, а також 10-20 грамів вершкового масла. І основа – це філе оселедця, одного невеличкого, приблизно 200 грамів. Все поміщаємо в чашу блендера та перебиваємо максимально до однорідної маси, щоб у нас вийшов такий паштет. А поки пропоную вам підписатися на мій канал та поставити лайк цьому відео, для того, щоб підтримувати україномовний контент. Ось така фальшива ікра у нас вийшла. Її можна подавати з шматочком підсушеного хлібу, на грінках, на сухариках, на крекерах. Також начинити нею корзинки. Коли я вперше побачила цей рецепт, він здався мені трохи дивним через його поєднання інгредієнтів. Але так як вони досить бюджетні, я все ж таки вирішила спробувати. І не пожалкувала, тому що це дійсно смачно і навіть смачніше, ніж покупні пасти по типу оселедцевої, креветочної та різних інших. Тому, якщо ви таке ще не пробували, то пропоную спробувати. Це досить просто готувати і досить бюджетно виходить навіть на святковий стіл. А якщо ви росли і жили в 90-х, то ви точно пам'ятаєте цей рецепт. І коли, як не зараз, час нагадати собі смак дитинства. Це дійсно дуже просто, смачно та бюджетно. Тому, якщо вам сподобалось моє відео, якщо відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. Смачного!